Останнє сторіччя, коли почали змінюватися режими, почали змінюватися системи. Коли почали падати імперії, люди, вони що сказали? Бога немає, царя не треба. Ну, гаразд, ви вирішили режими поміняти. Цар поганий, вирішили зробити демократію. Але проблема в тому, що Бога немає. А Бога немає, це означає, що треба прибирати всі закони і треба починати щось вигадувати. А ось тут уже і починається біда, коли Бога немає, коли людина, вона проти Бога, і тому шляхами пішли цими багато народів. Вони затвердили на всіх рівнях з царями добре, з імперіями добре, а питання, Бог тут до чого? А для того, щоб більше забирати повноти влади для себе, щоб повністю контролювати ситуацію. Виходить ворожнеча проти Бога, тому вона й привела світ до однієї світової війни і до Другої світової війни. Амінь.